Віденський вальс, фокстрот, квікстеп, танго і багато інших танцювальних стилів опановують військові в Ужгороді. Їх навчають професійні танцюристи. Реабілітацію мистецтвом пройшла уже сотня вояків. Деякі дотанцювались до заручин і тепер готуються до весілля. Як танці морально повертають з війни, розкаже Євген Соломін.
Партнерка справа. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Із такого привітання професійні танцюристи Віталій та Вікторія починають кожне заняття в цій студії танців. Усе як зазвичай, лише одна деталь – танцюристи незвичні – це військові або члени їхніх родин. Комбат Микола Деяк, підполковник, веде свою партнерку. Чоловік пройшов дві війни – афганську та добровольцем. З перших днів повномасштабного вторгнення боронив Україну від російських окупантів на Херсонському, Бахмутському та інших напрямках. Має кілька контузій, поранень, у руці уламок. Зізнається, не всі рухи даються в танцях легко, але не звик зупинятися.
Там, где мы были, это настоящее пекло.
Там, де ми були, справжнє пекло.
Но после таких событий люди, которые выжили, они хотят э, от жизни получить все.
Після таких подій люди, які вижили, воліють від життя отримати все – жити за себе і за того загиблого товариша, якого вже немає поряд.
За себя, за того товарища погибшего, которого, к сожалению, уже рядом нету. Танцы идут как очень хорошая реабилитация, адаптация к мирному жизни.
Танці – це як реабілітація, адаптація до мирного життя.
Партнерка комбата в танцях Оксана, дружина військовослужбовця, танцює і за себе, і за чоловіка, який на фронті. Каже, для неї танці – спосіб хоч трохи відволіктися. Вивчила кілька видів танцю, розуміє специфічну термінологію.
Quick, quick, slow, там, там, ну, різні такі терміни, і потім вони переводять там швидше, повільніше, тоді вже ти розумієш, о, так теж на англійській, от просто треба включити десь трошки <laughs> росту. Вальс подобається, так. Ну, динамічні танці також подобаються, але в динамічних танцях потрібно більш майстерності.
Такі танцювально-реабілітаційні заняття для військових та їхніх родин проводять Віталій Ерфан та Вікторія Запруцька. Вони професійні спортсмени та неодноразові переможці різних змагань.
На сьогоднішній день можемо похвалитися тим, що ми з партнеркою навчили їх танцювати вже як мінімум це чотири танці. Це е, повільний вальс, це віденський вальс, це квікстеп і з латиноамериканських танців це ча-ча-ча, ча-ча-ча. Так, тому е, я думаю, що всього з програми з десяти танців ми ще мають, мають чому вчитися.
Тренери кажуть, що їхня основна мета – реабілітовувати та повертати військовослужбовців з війни за допомогою танців.
Це, напевно, один із тих вкладів, які ми робимо, для, який посильний вклад. І ми бачимо, що ці люди усміхаються, що це люди, що їм подобається те, що вони роблять. І ми сподіваємося, що і, і це, це та енергія, яка, ну, саме заряджає нас для роботи в першу чергу. Вона дає, ну, поштовх робити це знову і знову.
За півроку студію пройшли більше сотні військових та членів їхніх родин.
У нас є між танцюристами одна пара, де хлопець повернувся з полону. Дівчина, в неї брат зник безвісти, також приймала участь. На сьогоднішній день вони є пара, проживають разом, в них були заручини. І тому це одна із тих позитивних ноток нашого, саме нашої танцювальної його задуму, саме «Поверни мене з війни», саме цього танцювальної реабілітації.
А тих військових, які знову повертаються на фронт, у студії знову чекають із нетерпінням, аби станцювати вальс. Вальс перемоги. Із Закарпаття Євген Соломін, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.